Олександр Косторний не такий говіркий, як завжди. Заходить в приміщення суду мовчки, нікого у фабрикуванні справи уже не звинувачує. На самому ж засіданні здебільшого щось нотує та попиває водичку. Чоловіка можуть запроторити за ґрати на 15 років за те, що він міг передати росіянам карти полігону із позначеними на ній військовими об'єктами. В судовій залі серед слухачів і дві жінки. Одна не може знайти сина військового, який зник в день бомбардувань на полігоні, інша вимагає чесного правосуддя.
Мені ще серце розриває. Я де піду, я плачу, я не можу. Хоч би його поховали, ніц нема. Ну ніц не дають, бо кошти всі докупи і всі лежать в мусорних мішках.
Треба просто дослідити, виявити, хто покриває того чоловіка. Там, напевне, ще хтось більший був зрадник. Я вболіваю, щоб справа завершилася, щоб тих людей, які загинули там, щоб була відкрита братська могила.
Стосовно самого засідання, воно було коротким. Адвокатові Косторного Ярославу Гандзюлевичу відмовили в клопотанні відвідати Яворівський полігон.
У цьому судовому засіданні судом було обґрунтовано відмовлено з приводу заявленого клопотання.
Сам Гандзюлевич надії побувати на місці трагедії не полишає і обіцяє нові клопотання. Каже, потрібно на місці усе зафіксувати на випадок, якщо матеріали справи кудись зникнуть.
Якщо при якихось обставинах запис може бути спотворений, знищений або його немає з яких причин, то захист, якщо не можна буде його відтворити в суді, то безумовно захист буде просити суд, щоб суд дозволив виїхати на місце подій.
Наступне судове засідання уже по суті у справі Олександра Косторного заплановане на 25 січня.